Тепер для мене то принципово розмовляти українською, і я б воліла дати це інтерв'ю українською мовою. Я ніяким чином не знімаю з Росії відповідальність за загибель стількох маріупольців. Напала Росія, то нема в тому питань. Але те, що у Бойченко руки в крові маріупольців, і те, що він має за то відповісти, за свою преступну бездіяльність, то однозначно. Коли вимкнули світло в Маріуполі, перестала працювати сирена повітряної тривоги. Що, у Маріуполі не було генератора? Місто опинилося без їжі, без води, без медикаментів. Не було облаштованих бомбосховищ взагалі. Він там щось розказує про те, що були підготовлені автобуси для евакуації, і типу Росія їх там розстріляла. Ну, то чухня, то das ist falsch. Нічого там такого не було. Він називає Путіна преступником, що має відповідати у Гаазі. Так ось Бойченко має сидіти там, поряд з Путіним. Питань до маріупольської влади дуже багато. Конкретно до мера Маріуполя Вадима Бойченка, до його радника Петра Андрющенка, до якого особисто я звернулася вже коли я була на території Австрії. Я спиталася взагалі, які можливі є варіанти якогось житла в Україні, хоч чим тимчасового. Ну, він нахамив у відповідь. Поки ще у Маріуполі було світло і телебачення, Бойченко запевняв жителів міста, що він знаходиться в Маріуполі з ним. Люди йому вірили. Так само і моя родина. Ну, мер, типу, у місті. Каже, чекати на зелений коридор. Ну, будемо сидіти і чекати на зелений коридор. А нормально, що вже ми дізналися про те потім, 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 що насправді на другий день початку війни мер залишив місто. І оті трансляції, що нам, маріупольцям, лошарам наївним, вмикалися від імені мера, були зроблені з Запоріжжя. Він просто рятував себе і все.
З моменту запровадження воєнного стану евакуація мешканців міста має здійснюватися за рішенням військового командування та військових адміністрацій. За твердженнями Вадима Бойченка, він покинув місто 26 лютого на виконання наказу начальника військової адміністрації. За даними міської ради міста Маріуполя, на початок війни у місті налічувалося близько 130 сховищ та 1300 укриттів. Місцева влада має забезпечувати створення матеріальних резервів для ліквідації надзвичайних ситуацій. За інформацією з інтерв'ю мера Маріуполя Вадима Бойченка, запас їжі було зроблено вже після початку повномасштабного вторгнення та було розміщено у одному складі, який було знищено російською армією.